Всім привіт! Ви на каналі Каті Бардась, і сьогодні я знімаю відео про мої покупки. Я вже знімала такі відео, але я нечайно видал, видалила, да, вибачте мене, будь ласка. І я перезнімаю таке відео. Ну що ж, поїхали! Я хочу перше вам показати ось такі прості олівці. Я думаю, про них нічого не потрібно говорити. Прості олівці. Далі я купила кольорові олівці. Ось такої фірми, яку, яку ви можете прочитати. Мені ці олівці дуже потрібні як і для школи, так і для особистого щоденника. Далі я купила ось такі краски. Це акварель. Тут їх вісім кольорів, можете подивитися. Ось такі класні. І ще один я купила набор, він ось такий, він тут дванадцять їх. І ось таких палітр. Дуже класно. Ну, я більше использую ось таких, ніж ось цих. Далі пластилін ось такий, він дуже маленький, тому я його тільки буду использувати. Ось. Буду його тільки использувати для, е, для саме вдома, може щось ліпити там, да, ну, типа таке. Далі хочу вам показати зошити, які я купила. Тут їх трошки багато, але для мене це нормально. Перший це ось такий зошит на вісімнадцять листів. І він в полоску. Тут, кстати, дуже виділено, мені дуже це подобається, можете подивитися, як це виглядає цей зошит. Він мені дуже подобається. Можна такого самого формату, ось тут теж є такий. На вісімнадцять листів і теж лінійку. Потім це мені подружка дала, Марія Мухончук. Ось такий з такою ягодою на дванадцять листів і в лінієчку. Далі ось такий з Monster High. Пишіть внизу в коментарях, чи ви дивитесь мультик Monster High. Я не дивлюсь. Він на дванадцять листів і в клітиночку. Далі ось такий простий зошит. Простий зошит я саме не беру до школи, ми тільки його для української мови, для розвитку мовлення. Ось такий дуже красивий на дванадцять листів. І в лінієчку.
Далі більш жіночий, теж на вісімнадцять, але вже в клітиночку. Ніжний, як по мені, ось такий. На вісімнадцять листів і клітиночку. Теж похожий, ось такий. Дуже мені подобаються ці мої зошити. І в лінієчку. Ось такий з пшеницею на вісімнадцять листів і в клітиночку. Потім м, схожий на інші і в косу лінію. Ось такий це більш великий зошит. Я його буду використовувати для старших класів, наприклад, як шості, сьомі або навіть п'яті. Я не знаю, може і четверті. От він в клітиночку, дуже виділені, виділена тут клітиночка. Він такий осінній, як ви можете подивитися, і взаді ось тут пише style, на такому зошиті style. Тут так, дуже мені подобається цей зошит. Тут даже, а ні, не підписано. Він в лінієчку і на вісімнадцять листів. Такий зошит з авокадо на вісімнадцять листів і в, лі... і в клітиночку. І останній зошит це ось такий, він дуже милий з котиком. Ззаді ось така обложечка, клітиночку і на дванадцять листів. Тепер я вам хочу показати мій великий зошит і також альбом для малювання. Ось такий я купила зошит. Ось такий е, зелений, салатовий і жовтий. Він тут на кнопочці, але це не кнопочка, і в клітиночку. Я буду його для старших класів, може навіть і для, ну, всяких інших. Тут така, типу, обкладинка дуже гарна. І він мені дуже подобається. Не пише, на жаль, наскільки він листів, тому я вам не скажу. А, сорок вісім аркушів. Ось. І також я купила альбом для малювання. Він дуже милий, як по мені. З, з котиком. Ось. Ось ці листочки. Мені дуже подобається, дуже мило. Ну, це було все. Так, якщо вам подобається таке відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. З вами була Катя Бардась. Пока-пока! Пока!